Тут у мене фаркло ще, поодинокий плід залишився. Решту я раніше ще зірвав. Так ось теж десь бачу, там потроху осипається, там теж в мене в кроні фаркло. Так, 10 вересня, доброго дня. Відео буде про такий сорт абрикоса, як Фардао. Фардао. Тут у мене підписано, то я пам'ятаю, коли я щеплював. Там ще зеленкуваті, он ще будуть висіти. А ось оці, тут у мене два таких. От на сонці вони, якщо зовсім на сонці вирощувати, вони мають червоний такий окрас, красивий. Але тут у мене трошки не на сонці. Ось Фардао, теж пристойний сорт, як і Фаркло. Ось ще тверді, твердючі. Я думаю, ті хай будуть, а ці я на дозарювання положу їх. Ну, я думаю, ще довго повинні висіти. І ще як ішов сюди, то там я трошки зірвав. У мене ще залишилося сорт Фаркло. Так, ну давайте зараз подивимося сигналки. Так, 87. Так, 83. Ну, це Фардао. А от Фаркло. Так, 96. Ну, це такі вже залишилися. Значить, от різниця. Ну, фаркло довше лежить, я замітив. Хоча, ну, це в мене сигналки, але так в інтернеті написано, на ютубі дивився відео кілька. І Фардао, він, от коли на сонці, має більш окрас яркіший. І вони такі більш приплюснуті. Ось плоди. На фаркло вони більш видовжені такі, з носиком. Ось такі, як порівняти їх. Ось. Більш видовжені і, здається, крупніші. Ось різниця така. По смаку не скажу, бо я ще фардао не пробував. Але теж, мені здається, пристойні. Зараз ні птахи не клюють, ні чим не пошкоджуються, ні гнилями. Тобто, от мені подобається пізні абрикоси вирощувати. З ними мало мороки, як і з ультраранніми. Той же Вандеркот. А от уже середні сорти, там вже проблеми починаються. Ну це ще ось. А ну, хто вгадає в коментарі, хай напише, що це за чудо таке.
Ось. Так що хай дозарюється і будемо куштувати цей чудовий, а камера не передає окрас. Чудовий сорт пізньої селекції французької Фардао. Так, тут в мене один плід залишився. Це Фардао на 11 жовтня. Такий вже рум'янець у нього. Хотів довше потримати, але бачу, мурахи починають їсти. Вже наче тріщать, дощі йдуть. Бачимо, чудово кісточка виділяється. От. Зараз продегустуємо. Дуже приємний кисло-солодкий смак. Хрумкий, м'якоть хрумка. Дуже на сушку піде. А зараз їсти одне задоволення. Бачимо, кісточка випадає. З середини вже починає дещо перестигати. Тому, ну, це Фардао, це такий сорт, який йде перед Фаркло, той трошки довше. А цей, от, бачимо, на 11 жовтня вже фактично він перестиг. Але дуже подобається за смаком, та й розміри в нього пристойні. Дуже пристойний сорт Фардао.